Максе, ану зізнавайся, що тобі подарували на день народження?
Ну, це з рогами, та не коза. Є сідло, та не кінь. З педалями, та не рояль. Із дзвінком, та не двері.
Хіба не можна нормально відповісти? Велосипед?
Ага, погляньте, крутий, правда?
Клас! Хочеш пограти в загадки? Тоді відгадай мій подарунок. Знизу клин, зверху млин, тече вода, а їй не біда.
Оце так.
Клин, млин, вода. Тобі що, гідроелектростанцію подарували? У загадок значно простіші відгадки. Думайте. Переглянь це відео і дізнаєшся багато цікавого. Пригадай, усна народна творчість або фольклор – це складені народом твори, які передавалися в усній формі з покоління в покоління. Розрізняють такі малі жанри фольклору – загадки, прислів'я та приказки. У цьому відео поговоримо про загадки. Цей фольклорний жанр виник давним-давно, ще коли людство вірило в міфічних істот і намагалося пояснити існування різних предметів, подій та явищ. Тож спершу загадки мали магічне значення. Тоді наші предки вважали, якщо людина вміє розгадати загадки, то вона не просто є надзвичайно розумною, а володіє надприродними силами. Сьогодні вміння легко відгадувати прихований зміст загадки демонструє кмітливість людини, її спостережливість та яскраво розвинене образне мислення. Наприклад, аж до раночку вночі дід-пастух овець лічив. Вийшло сонечко з-за гаю, де вони тепер, не знає. І друга загадка. Тисяча овець, а між ними один баранець. Спробуй розгадати. Думаю, тобі вдалося впізнати. В обох загадках вівці – це зорі в небі, а дід-пастух у першій та один баранець у другій – образи місяця. Тож сформулюймо визначення. Загадка – це короткий вислів, часто поданий у віршованій формі, у якому запропоновано прихований образний опис людей, предметів чи явищ, які потрібно розпізнати і відгадати. В основі загадок лежить метафора, яка нібито зашифровує зміст вислову та надає йому особливої образності. Лови літературну фісташку. Метафора – художній засіб. Це слово або словосполучення, яке розкриває ознаки чи властивості одного предмета чи явища через перенесення на нього ознак іншого. Поглянь на загадку. Чорне сукно лізе у вікно. Метафора «чорне сукно» символізує щось дуже темне, яке повністю закриває світло. Метафора «сукно лізе», а сукно лізти не може, означає, що настає повна темрява. Тож відгадка зрозуміла – ніч.
Відгадай загадку, укажи метафору. Червоне коромисло через річку повисло. Якщо уявити метафору червоне коромисло, яке через усю річку повисло, то, звичайно, одразу спадає на думку веселка. Спробуй ще. Ой за лісом, за пралісом золота діжа горить. Сонце символізує метафора золота діжа. Якщо уявити, як воно сяє горить над лісом, то одразу впізнаєш, що за кольором і формою сонце нагадує золоту велику округлу посудину. Назвімо ознаки загадок: образність, лаконічність, влучність висловленого, дотепність, розважальність, використання слів у переносному значенні, метафоричність, поетичність, символічність, узагальнення мудрості й досвіду народу, а часто ритмічність і римування. Наприклад, сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Це, звичайно ж, морква. Загадки умовно можна об'єднати в декілька великих тематичних груп. Про людей та їхній побут. Такі загадки стосуються особливостей життя людини, будови її тіла, організації побуту і праці. Дві матері мають по 5 синів, і кожному ім'я є – руки та пальці. Що можна побачити із заплющеними очима? Сон. Мовчить, а багатьох людей навчить. Книга. Загадки про тварин, у яких подано образний опис їхньої зовнішності чи поведінки. Хто двічі родився, у школі не вчився, а години знає. Півень. По дорозі стрибає, а у воді плаває. Жаба. Ні малому, ні старому не дасть приступити додому. Собака. Загадки про рослини. Стоїть, колихається, а як торкнешся, то покусається. Кропива. На літо вбирається, а на зиму одежі цурається. Дерево. Стоять коні на припоні. Не їдять, не п'ють, а все товщі стають. Кабачки. Загадки про природу та її явища. Чорна корова всіх людей поборола, а біла кобила всіх побудила. Ніч і день. Крутиться, вертиться, нічого не боїться, ходить весь вік, а не чоловік. Земля. Біле, як сорочка, а пухнасте, як квочка. Крил немає, а гарно літає. Що це за птиця, що сонця боїться? Сніг.
Зверни увагу. Нерідко образний зміст загадки заснований на порівнянні. Лови фісташку. Порівняння – пояснення одного предмета чи явища через зіставлення або порівняння з іншим, чимось подібним до нього. Найчастіше порівняння ведено за допомогою сполучників як, мов, ніби, наче і подібних. Наприклад, як сорочка, як квочка. Відгадай загадки та увідповідни їх із тематичними групами. Загадки про тварин. У якого птаха найбільше букв А? Сорока. Про рослини. Лист зелений не пропав, а під снігом задрімав, щоб у синю сукенчину одягнуть весняну днину. Барвінок. Про людей та їхній побут. Уранці ходить на чотирьох, удень на двох, а ввечері на трьох. Людина та періоди її життя – дитинство, зрілість, старість. Про природу та її явища. Виходило 12 молодців. Випускало 52 соколи та 365 лебедів. Місяці, тижні, дні року. Спробуй ще. Отже, про тварин. Двічі родиться, а раз умирає. Метелик. Про рослини. Стоїть півень на току у червонім ковпаку. Мак. Про людей та їхній побут. Без рук, без ніг світ за хвилину оббігає. Думка. Не гавкає, не кусає, а до хати не пускає. Замок. Про природу та її явища. Без рук, без ніг, а ворота відчиняє. Вітер. Тепер ти все знаєш про особливості загадок, тож легко зможеш допомогти підліткам відгадати їхню. Знизу клин, зверху млин. Тече вода, а їй не біда. Це парасолька. Запам'ятай, до малих жанрів фольклору належать загадки. Загадка – це короткий вислів, поданий у формі вірша чи запитання, у якому запропоновано прихований образний опис людей, предметів чи явищ, які потрібно розпізнати і відгадати. Загадки умовно можна об'єднати в декілька великих тематичних груп: про людей та їхній побут, про тварин, про рослини, про природу та її явища. В основі загадок лежить метафора, яка нібито зашифровує зміст вислову і надає йому особливої образності. Метафора – слово або словосполучення, яке розкриває ознаки або властивості одного предмета чи явища через перенесення на нього ознак іншого.
Нерідко образний зміст загадки заснований на порівнянні, поясненні одного предмета чи явища через зіставлення або порівняння з іншим, чимось подібним до нього. Уміння легко відгадувати прихований зміст загадки демонструє кмітливість людини, її спостережливість та образне мислення. Відгадай ще одну загадку. Де найцікавіше та найлегше вчитися? Звичайно, на каналі Pi-stacja UA. Тисни на вподобайку, коментуй відео. Відкривай із нами світ та укрліт.